Наставником для сироти може стати кожен, кажуть в благодійному фонді «Майбутнє сиріт». Фонд створений вісім років тому самими сиротами. Відтак там з власного досвіду знають, якою важливою є опіка і наставництво для дітей, які залишились без батьків.
Запрошуємо людей брати наставництво над дітьми. Тобто це не означає ні усиновлення, ні прийомна сім'я. Це суто благородна така справа, як поїхати в дитячий будинок, обрати ту чи іншу дитину, яка ще не має опікуна чи будь-якого, і його там чи на свята, чи, чи просто на вихідні брати додому, проводити з цією дитиною вільний час, організовувати для цієї дитини різні заходи, не тільки давати подарунки, а просто кудись поїхати і разом провести час.
Наставник допоможе дитині пристосуватися до самостійного життя, розвинути потенціал, а ще стати для сироти товаришем та підтримати у будь-яких ситуаціях.
Діти-сироти, вони потребують саме більше це уваги, тепла, любові. Так що е, ті люди, які мають бажання і хочуть щось дати добре, чи навіть тим словом самим добрим сказати, допомогти, то я вважаю, що їм буде оце добре і приємно, коли їх возьмуть додому, навіть певні речі розкажуть, що вони роблять, яку вони користь несуть в цьому світі.
Випускниця Тернопільської школи-інтернату Люба Сайнюк як ніхто знає, чого потребують сироти.
І я вважаю, що це добре.
Дівчина вирішила допомагати таким дітям і сьогодні вже є волонтером благодійного фонду «Майбутнє сиріт» та працює вихователем в Струсівській школі-інтернаті.
Так, так, так. Вони хочуть любові, тепла, так що я сама знаю, що в нас є сироти. Вони хочуть любові, тепла, так що я сама знаю, що в нас є сироти, і діти приходять, навіть горняться, хочуть, щоб їх вислухали. Сама була такою вихованкою, діти хочуть тепла, і ну, я стараюся віддати все, що від мене.
Стати наставником для сиріт нескладно, для цього не потрібно значний перелік документів, а адміністрація шкіл-інтернатів завжди йде назустріч усім небайдужим, які хочуть опікуватися дітьми.
Адміністрації шкіл-інтернатів, дитячих будинків йдуть тільки за. Проводи, ну, вже спілкуючися з ними, вже на протязі нашої діяльності фонду вісім років, то адміністрація шкіл, якщо людина дійсно з щирими побажаннями прийшла в дитячий будинок і хоче дитину взяти цей, і подала певні там документи, що вона не є якась е, криміналітет чи е, ну, алко, ал, алкозалежні, там, наркозалежні, тобто зі здоров'ям все нормально, умови для забезпечення цієї дитини є нормальні, подаються такі довідки, вони буквально за два-три дні збираються без будь-яких, тобто якщо людина все-таки має бажання, для неї ці довідки вони не є щось таке, що треба місяцями збирати.
Більше про наставництво і опіку сиріт дивіться в програмі «Духовні роздуми» в неділю першого лютого об одинадцятій сорок.